Сьогодні поговоримо про дуже складну і болючу тему – синдром жертви у добрих людей. Якщо ви постійно відчуваєте, що віддаєте більше, ніж отримуєте, і що всі користуються вашою добротою, і що світ несправедливий до вас, це відео може відкрити очі на болючу, але необхідну правду. Можливо, ви побачите себе в іншому світлі, і це буде чомусь десь некомфортно, але тільки через усвідомлення можна змінити своє життя і вийти з цієї ролі, з ролі вічної жертви. Синдром жертви – це психологічний стан, коли людина постійно сприймає себе як постраждалу від дій інших, і навіть тоді, коли має вибір і контроль над ситуацією. Важливо розуміти, це не про реальних жертв насильства чи певної несправедливості. Це про людей, які самі створюють роль жертви у своєму житті і насправді використовують її як спосіб існування. У добрих людей синдром жертви має особливий вигляд. Вони не скаржаться взагалі відкрито, але їхній внутрішній діалог може звучати наступним чином. Я для всіх все, а для мене ніхто нічого не робить. Я завжди всім допомагаю, а коли мені потрібно, всі зникають. Або мене не цінують, хоча я роблю так багато. А як же добрі люди самі створюють цю роль жертви? Механізм перший – відсутність меж. Добрі люди не встановлюють конкретні межі. Вони допомагають всім завжди, незалежно від власного стану, часу чи можливостей. Коли колега просить допомогти з презентацією о 10-й вечора, вони допомагають. Коли друг зателефонує посеред ночі з проблемою, вони вислуховують. Коли родичі просять позичити гроші, які потрібні самій же людині, вони позичають. Ключовий момент. Вони допомагають не тому, що дійсно хочуть, а тому, що не можуть відмовити. І саме тут починається проблема. Я знаю одну жінку, яка щовихідних їздить до матері допомагати по домогосподарству. І ця жінка сама має купу справ. Вона не хоче ще їхати до матері, але відчуває провину при думці про відмову.
Після кожного візиту вона відчуває себе виснаженою і ображеною, що її брат ніколи не допомагає. Але вона насправді ніколи не говорила «ні», тому мати навіть не знає, що їй важко. Механізм другий – очікування взаємності. Добрі люди з синдромом жертви мають підсвідоме очікування. Якщо я допомагаю іншим, вони будуть мені так само допомагати. Але проблема в тому, що це очікування ніколи не озвучується. Це як негласний контракт, про який знає лише одна сторона. І насправді справжня доброта не очікує нічого навзаєм. Якщо ви робите щось з очікуванням віддачі, це не доброта, це така інвестиція. І коли така інвестиція не окупається, ви відчуваєте себе обманутими. Механізм третій. Проекція власних цінностей. Добрі люди думають, я б ніколи так не зробила, або я завжди допомагаю, чому інші так не роблять. Вони очікують, що всі навколо мають такі самі цінності і будуть поводитися однаково. Але люди різні, те, що важливо для вас, може бути зовсім неважливим для іншої людини. Механізм четвертий. Невміння просити. Парадокс. Добрі люди з синдромом жертви рідко просять про допомогу прямо. Вони очікують, що люди самі здогадаються. Самі запитають, самі все запропонують. А коли цього не відбувається, вони ображаються і думають, невже не видно, що мені важко? Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб дізнаватися більше про психологію стосунків і особистісне зростання. А зараз буде найважча частина. Те, що я скажу, може бути боляче. У ролі жертви є приховані вигоди, саме тому так важко з неї вийти. Вигода перша. Моральна перевага. Коли ви жертва, ви автоматично стаєте кращою за інших. Я добра, а вони егоїсти. Я жертвую собою, а вони тільки беруть. І ця моральна перевага дає відчуття власної значущості. Ви можете судити інших, критикувати їх, відчувати себе на голову вище. Одна клієнтка постійно скаржилася на подругу егоїстку, але коли виник такий варіант просто припинити спілкування з цією подругою, вона знайшла купу причин цього не робити.
І виявилося, що їй просто подобалося відчувати себе кращою у порівнянні з цією подругою. Вигода друга – увага та співчуття. Жертва отримує увагу оточуючих. Люди співчувають, підтримують, намагаються допомогти. А для людей, які в дитинстві не отримували достатньо уваги, це може стати способом її отримувати у дорослому житті. Вигода третя – зняття відповідальності. Найголовніша вигода. Якщо ви жертва, ви не несете відповідальності за своє життя, за своє щастя. Я не винна, що в мене все погано, винні інші. Це не я щось роблю не так, це вони мене використовують. Я не можу змінити ситуацію, я безсила перед їхнім егоїзмом. Це знімає тягар необхідності змінюватися, робити конкретне рішення, діяти. Вигода четверта. Контроль через провину. Жертви часто використовують свою жертовність для маніпуляцій. Подивись, як я для тебе стараюся. Вони так кажуть, щоб отримати бажане, або я стільки для тебе зробила, щоб викликати відчуття провини. Або я жертвую собою заради тебе, кажуть, щоб контролювати поведінку іншого. Це боляче усвідомлювати, але важливо. Якщо ви впізнали себе в цій ролі, не картайте себе. Визнання проблеми – це перший такий самий важливий крок до змін. Як же вийти з ролі жертви? Крок перший – усвідомте свою роль у створенні цієї ситуації. Це найважчий, але найважливіший крок. Визнайте, ви самі вибрали роль жертви і не з метою себе звинуватити, а щоб дати надію. Адже якщо ви вибрали, ви можете і перестати вибирати цю роль. Крок другий – перестаньте вести рахунки. Я зробила для неї стільки-то, а вона... Закрийте цей рахунок, адже справжня доброта не веде бухгалтерію. Якщо ви рахуєте, хто скільки для кого зробив, це вже не доброта, це транзакція. Коли помічаєте такі думки, типу «я для неї все, а вона», і думаєте, що вона зробила, зупиніться і запитайте себе, чи робила я це з любові чи з очікування віддачі. Наступний крок – навчіться встановлювати межі. Почніть говорити «ні». Можливо, не всі ми не одразу, але просто важливо почати.
Коли хтось про щось попросить, не відповідайте одразу. Скажіть, дай мені час подумати, я тобі відповім трішки пізніше. І це дасть вам час проаналізувати, чи справді ви хочете це зробити. Або чи маю час та енергію для цього, чи не жертвую чимось важливим для себе. Крок четвертий. Беріть відповідальність за своє життя. Замість того, щоб думати, мене використовують, подумайте так, я дозволяю себе використовувати. Або всі егоїсти можна змінити на таке мислення, я обираю таке оточення. Взагалі, зміна формулювання змінює сприйняття. Коли ви усвідомлюєте власний вибір, ви повертаєте собі контроль. Крок п'ятий. Навчіться просити допомоги прямо. Жертви не просять прямо, вони не тікають, очікують, що люди самі здогадаються, а потім ображаються, якщо не трапляється те, чого вони собі надумали. Здорова поведінка просити прямо і конкретно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з цих практик здається найважчою, чи готові ви спробувати. І давайте розглянемо, чого очікувати на шляху змін. Адже коли ви почнете змінюватися, оточуючі спробують повернути вас у звичну роль. Це називається тиск системи. Ви почуєте такі фрази. Ти змінилася, раніше ти така не була. Ти стала егоїсткою. Ти тільки про себе думаєш. І важливо розуміти, це не про вас, це про те, що люди звикли використовувати вас у певній ролі, і тепер їм стало незручно, що ви з цієї ролі виходите. Також спочатку ваше кожне ні буде супроводжуватися з внутрішнім почуттям провини. І це нормально, адже ви роками тренували себе відчувати провину за відмови. Дайте собі час, і з кожним разом буде трішки легше. Може таке статися, що також у вашому житті деякі люди зникнуть з вашого життя, і це добре. Виявиться, що їм була потрібна не ви, а ваші послуги. Справжні друзі залишаться і навіть порадіють вашим змінам і те, що ви змінюєтеся на краще. Також, коли ви вийдете з ролі жертви, ви відчуєте більше енергії і сил, справжню близькість у стосунках, повагу до себе та від інших, свободу бути собою та радість від справжньої допомоги іншим, коли ви робите це за власним вибором.
Вихід з ролі жертви – це не відмова від доброти, це становлення справжньою доброю людиною. Справжня доброта – це коли ви допомагаєте з любові, а не з обов'язку. Коли встановлюєте здорові межі, коли берете відповідальність за своє життя. Ви таким чином не стаєте холодною чи егоїстичною, ви стаєте здоровою людиною зі здоровими стосунками. Поділіться у коментарях, чи впізнали ви в собі синдром жертви і що допомогло вам це усвідомити. Ваш досвід може бути корисним для інших та надихнути на зміни. Якщо це відео було корисним, поділіться ним. Можливо, хтось з ваших знайомих теж потребує почути цю інформацію і щоб вийти з ролі вічної жертви. Дякую, що були тут. До зустрічі в новому відео.